Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, сьогодні дуже цікаве і важливе відео, а саме мова піде про комунальне майно і конкретно про те, яку відповідь дала одна з обласних рад на запит адвоката, відповідно про виплату частки за користування комунальним майном громад області. Перед тим, як продовжити дану тему, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла знати правду. Продовжуючи тему даного відео, хочу нагадати всім, що є в нас основний закон, і в ньому є такий дуже цікавий розділ, розділ 11, і в цьому розділі є стаття 142, яка говорить, що все комунальне майно, рухоме, нерухоме, земля, природні ресурси, бюджети, податки, інші кошти є у власності територіальних громад, які є в підпорядкуванні обласних і районних рад. А закон про місцеве самоврядування говорить, що все комунальне майно є власністю територіальних громад, села, селища, міста, відповідності до населеного пункту, де ця людина в статусі жителя проживає. Отже, підсумовуючи цю інформацію, ми знаємо, що від цих всіх природних багатств, які знаходяться на території села, міста, району і області в цілому, кожен житель громади має отримувати ренту від використання цих всіх природних багатств районними і обласними радами. В даному випадку ми вже говоримо про обласні ради. Написавши відповідне звернення, наш адвокат подав відповідно це звернення в обласну раду і отримав дуже цікаву відповідь. Я зроблю такий невеличкий анонс. Там фігурує статус фізична особа. І це буде доказом того і розумінням для багатьох юристів, які говорять про те, що фізична особа має право володіти, користуватися своїм майном, як вона визначає за потрібне. Тут є питання, про яке майно ми говоримо. Якщо ми говоримо про ту чи іншу власність, ми знаємо, що закон про власність, який був скасований у 2007 році, розділяв власність на три категорії. Це була державна власність, це була приватна власність і спільна власність, тобто власність українського народу. В даному випадку йде мова про комунальну власність, про комунальне майно, яке знаходиться на території області. І тут виникло дуже цікаве питання.
Чому жителі області не отримують жодної ренти за те, що обласна рада користується цим майном, використовує це майно в своїх цілях, не платить ренту жителям територіальних громад? Ще раз хочу нагадати, було подано звернення з цими питаннями, і ось яку відповідь надала обласна рада цій людині, цьому юристу, який вам зараз дасть дуже цікаву інформацію. Ще раз хочу нагадати, що в цій відповіді фігурує статус фізична особа. Я неодноразово говорив в своїх відео, що фізична особа, вона не має жодного права на власність, тому що фізична особа не прописана в основному законі, в Конституції України. В Конституції України написаний статус людина і статус громадянин. Тобто люди і громадяни мають права, свободи та обов'язки відповідно до другого розділу Конституції України. А фізичні особи там не прописані. Фізичні особи мають тільки обов'язки. Більше того, дуже багато обов'язків, які прописані в кодексах. Чому відмінили закон про власність? Тому що в 2004 році вступив в дію Цивільний кодекс, в якому прописано, що людина – це є фізична особа як учасник цивільно-правових відносин. Це є повна ахінея, це є повна підміна понять, тому що людина і фізична особа – це є різні статуси, які написані зовсім в різних нормативно-правових документах. Ще раз наголошую, статус людини написаний в Конституції, Цивільному кодексі і в інших кодексах написаний статус фізична особа. Відповідно до міжнародного законодавства, фізична особа – це є особа без громадянства. Тому не потрібно плутати ці статуси, тому що вони мають зовсім різну вагу і свої наслідки відповідно до законодавства, яке є на території України. Підкреслюючи статус фізична особа, яка не має права, жодного права на власність, ви зараз почуєте в цьому коротенькому відео від адвоката, який на практичному досвіді подав це звернення і отримав дуже цікаву відповідь. Я хочу, щоб ви це усвідомили, передивилися ще раз це відео і зрозуміли, що на сьогоднішній день в Конституції України, як в основному законі, є власники комунального майна, це є люди в статусі жителів того чи іншого населеного пункту, села, селища, міста, району чи області, Якщо ми беремо статтю номер 13, то ми маємо статус як суб'єкт міжнародного публічного права український народ, який є власником всіх природних ресурсів всієї землі, які знаходяться на території України. Перед тим, як вже перейти до цього відео, хочу подякувати всім за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші вподобайки, коментарі. Ще раз хочу попросити, поширте, будь ласка, це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати ту дуже цікаву і важливу інформацію. Друзі, дякуємо всім, що дивитесь, дякуємо за вашу підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.
Доброго дня всім добрим людям. Так, стосовно дивідендів, чи долі від прибутку, чи частини від доходу, як ви, ну, загалом дохід – це русизм в українській мові, який прижився, на жаль, у нас є прибуток, слово українське, і мав би бути прибуток. І так, мною було подано до Хмельницької обласної ради листа про виплату частини доходу бюджету Хмельницької обласної ради за ефективне управління майном громад, про що в межах компетенції Хмельницька обласна державна адміністрація, Хмельницька обласна військова адміністрація, тут вони собі дві назви пишуть на бланку їхньому, повідомляє мене про таке. І хотів звернути увагу, що звертався я до окремого суб'єкта права, а саме до Хмельницької обласної ради, яка управляє майном громад області, тобто майном всіх жителів області, комунальним майном, так званим комунальним майном, оскільки закон про комунальне майно мав бути прийнятий одразу після прийняття закону про органи місцевого самоврядування. Таким чином, Хмельницька обласна рада переадресувала звернення, яке я писав неодноразово, це четверте останнє звернення. Я писав його від 29.04 квітня 2024 року. Тобто я систематично наполягаю на тому, що потрібно виплатити мені кошти за те, що мене граблять фактично. Тобто незаконно привласнюють мої кошти, в тому числі і всіх інших жителів Хмельницької області. І так, що мені тут пишуть? Статтею 19 передбачено, що органи державної влади там і так далі зобов'язані діяти лише в межах на підставі та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Тобто передача Листа, який я просив, а саме обласна рада управляє майном, до окремого суб'єкта права, а саме Хмельницької обласної військової адміністрації, передача таких повноважень не передбачена чинним законодавством держави Україна. І пишуть мені далі про бюджетний кодекс там і так далі. І саме головне, пишуть далі. Водночас спрямування частини доходів обласного бюджету від ефективного управління майном фізичним особам чинним законодавством не передбачено. Органи місцевого самоврядування передбачається, що це або жителі статус, або майно громад області. А Хмельницька обласна рада управляє майном громад області, а не майном фізичних осіб. До чого я веду? До того я веду, що ця вся практика, вона формується. Я маю на увазі звернення і отримання частини доходу. Я роблю все для того, щоб це стало звичаєм нормальним, щоб це стало законом, що кожен рік, кожен член громади області, будь-якої області, має право на отримання доходу від свого майна, і це право не може бути ніким не скасовано, ні виключено, ні там ще якісь інші епітети. І обов'язок обласних рад виплатити таку частину від доходу, це їхній обов'язок, це не право їхнє, оскільки право це має бути реалізовано і воно має бути обласною радою забезпечено шляхом перерахування коштів на кожен рахунок жителя області. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому потрібно ще якісь роз'яснення, то додатково можемо окремо там роз'яснити в інших наступних відео. Дякую за увагу.